Анатолій Валевський. Чарівні троянди. Багато хто вважає, що ніяких чудес насправді не буває, та й взагалі не може бути, бо наука цього не підтверджує. Ця категорична фраза лунає доволі часто, і ми в постійному поспіху та щоденних дрібних і великих турботах настільки звикли до неї, що вже й зовсім стали нездатні помічати маленькі прекрасні чарівництва, які постійно відбуваються навколо нас. Проте, якщо зупинитися хоч на якусь мить і озирнутися навкруги, то можна побачити, приміром, наскільки прекрасні й неповторні бутони шляхетних троянд, які сором'язливо розпускаються, прикрашені по краях пелюсток прозорими, немов кришталеві сльози, стразами прохолодної чистої роси. Хіба ж може хоч хто-небудь встояти перед їхньою витонченою тендітною чарівністю ледь відчутного загадкового аромату, що пробуджує несміливі мрії, які дбайливо зберігаються в найпотаємніших куточках нашої душі? Кожний окремий пелюсток цих чудових квітів вирізняється суто своїм особливим вигином і своїм особистим малюнком тоненьких прожилок. Хвилюючий казковий серпанок напівзабутих стародавніх легенд здавна огортає загадковою вуаллю ці гордовиті і, можливо, навіть трішечки пихаті квіти. А хіба не такими виглядають справжні красуні? Вони натякають на романтичні таємниці, які сягають у глиб століть. Великі поети давнини і мандрівні барди виспівували їх у своїх невмирущих творіннях, що дійшли до наших днів. Відомі красуні і знатні дами прикрашали ними свої будуари і вбрання, вставляли їх у пишні зачіски і всипали ніжними пелюстками свої опочивальні. А сильні світу цього додавали прекрасні троянди до гордовитих гербів царственних будинків. Отож, дійсно, троянди володіють істинним, неповторним чаклунством, яке дарує їм владу над серцями і почуттями людей.